Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні в студії офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації говоритимемо на тему реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Харківській області. Виклики, досягнення та перспективи. Наш спікер – директор Департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації, головний архітектор області Антон Коротовських. Пане Антоне, вам слово.
Дякую, всім добрий день. Національна стратегія зі створення безбар'єрного простору є важливим кроком до забезпечення рівних можливостей для всіх громадян, включаючи людей з інвалідністю, літніх осіб та інших маломобільних груп населення. Проте на шляху до створення доступного середовища виникають певні виклики, хоча є й чимало досягнень. У цьому контексті важливо оцінити поточний стан, виявити проблеми та визначити перспективи для розвитку безбар'єрного простору в нашому регіоні. Виклики. Одна з головних проблем є недостатня адаптація існуючої інфраструктури для потреб маломобільних груп населення. Це стосується пішохідних переходів, тротуарів, зупинок громадського транспорту, а також вхідних груп до будівель. У багатьох випадках відсутні понижені бордюри, належним чином облаштовані пандуси та спеціальні місця для паркування людей з інвалідністю. Також у Харківській області є значні відмінності у розвитку інфраструктури між містом і сільськими громадами. В обласному центрі деякі об'єкти адаптовані до стандартів доступності, проте в віддалених районах ситуація є набагато гіршою. Це створює нерівні умови для громадян, зокрема для людей з інвалідністю. Реалізація безбар'єрного простору потребує значних фінансових та людських ресурсів, і хоча на рівні держави існують різні програми підтримки, місцеві органи влади часто стикаються з браком коштів на капітальні ремонти та реконструкції будівель, що уповільнює процес адаптації інфраструктури, в зв'язку з чим пріоритети у наших громад на сьогодні трохи інші. Досягнення у створенні безбар'єрного простору. Останні роки в Харківській області почали активно реконструювати та будувати об'єктом з урахуванням вимог безбар'єрного доступу. Це стосується не лише адміністративних будівель, але й установ освіти, медицини тощо. Нові проєкти оснащаються пандусами, ліфтами та іншими елементами доступності відповідно до вимог Д Б Н. У деяких громадах Харківської області в період двадцять третій — двадцять четвертий роках було здійснено відбудову та реконструкцію об'єктів, пошкоджених внаслідок обстрілів Російської Федерації, з урахуванням вимог інклюзивності. Ну, ці об'єкти перераховувати не буду.
Для пришвидшення процесу створення безбар'єрного простору в Харківській області Департаментом містобудування та архітектури спільно з громадами нашої області було проведено обстеження та аналіз безбар'єрних маршрутів в кожній громаді. Ключовим завданням було вивчити маршрути, що включають основні шляхи, на яких розташовані ключові адміністративні об'єкти, такі як селищні, сільські або міські ради, ЦНАПи, медичні заклади, амбулаторії, заклади освіти, об'єкти соціальних послуг та інші важливі громадські установи, а також обстежити їхні вхідні групи. Проаналізувати бар'єри та розробити пропозиції щодо їх усунення на цих маршрутах. Станом на сьогодні вже обстежено тридцять чотири громади. Створення безбар'єрного маршруту в громадах є ключем до забезпечення комфортних умов пересування для всіх мешканців, незалежно від їх фізичних можливостей. Це дозволить людям з інвалідністю, літнім особам, батькам з дитячими візками та іншим маломобільним групам без перешкод користуватися інфраструктурою громади, сприяючи їх соціальній інтеграції та покращенню якості життя. Така ініціатива є важливою для розвитку доступного середовища. Також в цьому році ми плануємо реалізувати до десяти вхідних груп, так би мовити, зробити ідеальні зразки, бо вхідна група – це одне з головних питань, і важливо не просто встановити пандус або автоматичні двері, а створити комплексний доступний простір, що враховує всі потреби людей з інвалідністю. Це означає, коли ми потрапляємо до будівлі, да, потрібна бути продумана навігація по цій будівлі, рівний підхід до будівлі, зручне паркування та доступність громадського транспорту. Облаштування вхідних груп згідно з вимогами Д Б Н – це не лише вимога законодавства, а й важливий крок для створення справді інклюзивного середовища. Відповідний дизайн забезпечить комфорт не лише для людей з інвалідністю, а для всіх мешканців та відвідувачів в кожній громаді. Важливим досягненням на сьогодні є активізація роботи з підвищення обізнаності серед населення та органів влади щодо важливості безбар'єрного середовища. Так, фахівцями департаменту були проведені навчальні курси, вони отримали відповідні сертифікати, і в наступному місяці ми плануємо провести такий великий тренінг десь на п'ять-шість днів з запрошенням представників громад, проєктних організацій і всіх зацікавлених осіб. Окрема програма – це розвиток безбар'єрного транспорту. У Харківській області лише в небагатьох громадах уже функціонують безбар'єрні автобуси. Проте основним завданням є розширення їхньої кількості. Тому в регіоні активно опрацьовується питання модернізації громадського транспорту або його придбання, зокрема впровадження низькопідлогових автобусів і тролейбусів, що забезпечить доступність для людей з інвалідністю. Перспективи розвитку бар'єр... безбар'єрного простору.
Важливо продовжувати розвивати інфраструктуру, зокрема створювати безбар'єрні пішохідні переходи, тротуари з рівним покриттям та місця паркування для людей з інвалідністю. Також потрібно значно покращити доступність зупинок громадського транспорту та доступність всіх будівель. Потрібно зосередити увагу на сільських районах, де безбар'єрне середовище ще поки недостатньо розвинене. Для цього необхідно залучати більше ресурсів та впроваджувати програми, спрямовані на адаптацію існуючих об'єктів в простору в цих регіонах. <clears throat> Реалізація національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Харківській області є важливим кроком на шляху до інклюзивного суспільства. Незважаючи на значні виклики, регіон демонструє позитивні зміни, а перспективи для подальшого розвитку залишаються обнадійливими. Створення безбар'єрного середовища потребує спільних зусиль органів влади, громадських організацій та місцевих жителів для того, щоб кожен мешканець мав рівні можливості для участі в суспільному житті. Дякую, у мене все.
Маємо питання від е, кореспондентів телеканалу «Інтер».
Доброго дня. Які міста, громади найкращі або і найгірші в напрямку безбар'єрності?
Ну, це насамперед, да, як я казав, дякую за запитання, казав в своїй доповіді, що чим ближче до міста, в цих громадах є розуміння, що таке понижені бордюри, що таке доступність, що таке вхідні групи облаштовані. Чим далі від центру, з цим питанням, да, починаються виникати питання. Ну, найкраще це Харківський район, в Чугуївському районі є позитивні моменти.
У яких населених пунктах?
Ну, місто Чугуїв досить багато моментів. По Ізюму зараз, після реконструкції всіх будівель, теж будівлі при реконструкції приводять до ладу. Ну, скажімо так, там, де більше йде робота з будівлями, там цей показник найвищий.
І у нас безбар'єрність там сто відсотків лише там, де зараз відновлюють і нове будують. Правильно? А те, що старе, воно тільки в планах.
Да, старе тільки в планах. Знову ж таки, коли будівля дочекається своєї реновації, то відповідно до діючих вимог, да, її неможливо здати в експлуатацію після реконструкції, якщо вона не буде відповідати всім діючим вимогам Д Б Н інклюзивності.
В цьому році плануєте десять вхідних груп зробити. Де саме?
Поки не хочу казати, да, ці громади. Ну, на окремому брифінгу. Це громади найближче розташовані до міста Харкова, да, в безпечному, так би мовити, напрямку.
Транспорт, його можна, можна переробити, чи це треба новий закуповувати?
Ну, скажу так, переробляти існуючий транспорт дуже важко і, ну, технічно в більшості случаїв це неможливо, тому краще, звісно, закупляти новий транспорт, який вже підлаштований під всі вимоги.
Яким коштом зараз робиться безбар'єрність? Це кошти громад, чи, можливо, є якісь гранти, чи додаткове зовнішнє фінансування?
Ну, в деяких ситуаціях це кошти обласного бюджету, якщо мова йде про реконструкцію будівель. Знову ж таки, тут є і кошти місцевих органів. Державні кошти, на жаль, зараз не залучаються в цю історію, але є думки, що в цьому році на підставі цих безбар'єрних маршрутів можливе співфінансування за рахунок органів місцевого самоврядування і державних коштів. Будуть відібрані найкращі, наприклад, маршрути, і можемо розраховувати на якусь можливість співфінансування цих заходів.
Серед усіх видів безбар'єрності, чи то пандуси, чи понижені бордюри, ліфти, з яким критерієм у нас найкраща ситуація і з яким найгірша?
Найкраща ситуація, так би мовити, ну, слово пандус, коли ввівся такий термін, всі почали їх, так би мовити, пристосовувати під свої будівлі. Їх дуже-дуже багато, але якщо так розібратися, ну, вони там буквально половина з них відповідає діючим вимогам. Ну, і скажу так, що в принципі за останні два-три роки в цьому є досить велике покращення, тому що дуже багато, скажімо так, виробників, які цим займаються, да, там саме металоконструкціями або підйомниками, вони вже вивчили всі ці норми, і в цьому напрямку вони розуміють, що робити. Тому, ну, найкращий показник – це по пандусам, якщо так казати.
Тому що кожен новий об'єкт там торгівлі чи чогось може будуватися лише з готовим пандусом.
Да, да, він об... Да, да, да.
А бордюри переробляються лише, якщо йде ремонт цього.
Ну, якщо йде ремонт дорожнього покриття, в принципі, теж в громадах вже розумію, да, що на пішохідному переході бордюри треба занизити до дорожнього полотна, щоб людині було зручно переходити по пішохідному перехіду. Це вже є таке розуміння у підрядників, які виконують ці роботи, тому цьому вже навчили, я вважаю.
А найгірше з ліфтами, тому що це най- найдорожче.
Да, це найдорожча історія. Дуже багато будівель в нас адміністративних двох, дво- або трьохповерхові. Сучасні вимоги, і неправильно сказав, тодішні вимоги не зобов'язували облаштування таких будівель ліфтами. А сьогодні ми стикаємося з тим, що, да, що кожен поверх повинен бути доступний для людей із інвалідністю, тому доходиться, якщо це можливо, встановлюємо ліфт. Якщо це неможливо, то встановлюються специфічні підйомники, маршові так називаємо, в лісничних сходах вони застосовуються.
А, наприклад, де такий встановлений маршовий підйомник?
Маршові підйомники, є школа в Краснокутському району з такими підйомниками, це я точно розумію. Ну, знову ж таки, по Ізюму встановлюється, по Харкову є такі об'єкти з маршовими підйомниками.
І останнє ню- е, уточнення. Е, Чи є в вашій програмі ц- такий аспект, що, наприклад, люди-ампутанти, вони там не можуть, живуть на п'ятому поверсі хрущівки, але не можуть піднятися, е, якось вирішувати це питання в рамках вашої програми можна, чи це окремо?
Це питання, дивіться, зараз прорабатуємо, тому що почали теж, да, от розвивати цю тему, да, як бути з людьми, які живуть, проживають в багатоповерхівках, де немає цієї доступності. Ну, зараз, скажімо так, є багато нюансів по облаштуванню таких пандусів в цих будинках або облаштовувати спеціальними підйомниками, забезпечувати такі під'їзди, будинки. Ну, там дуже-дуже багато нюансів, ну, цим, цим питанням ми займаємось. Доки не готовий вам відповісти, який ітог цього питання буде.
Ну, є, є розуміння, як це можна?
Але в процесі. Да, розуміння є, да, да.
Це переселення людей вниз, чи це все ж таки можна чимось облаштувати?
Зараз ні, ні. Є варіанти, я ж кажу, що просто розглядаємо черговість таких варіантів або певні дії відповідно до кожного, до кожної особи окремо, з кого почати і все інше. Ну, я ж кажу, це питання у нас в роботі, тому що там дуже-дуже багато питань.
Це і коштовно, воно і дороге, і...
Да. І, і насамперед, якщо ви бачили, дуже багато в новинах такої інформації випливає, що місцеві жителі незадоволені, коли в їх під'їзд, да, для когось починають робити або пандус, або ставлять підйомники, і тоді, ну, я ж кажу, є моменти, які люди в нас не розуміють, що це робиться для особих категорій громадян. Ну, там ситуація от з Одеси буквально недавно була, теж така громка от на цю тему, що люди проти були встановлення пандуса в під'їзд, що він їм заважає, а людина без ніг не може потрапити додому. Тому це ще людське відношення сусідів до, до цього питання теж немаловажно.
Мгм. Дякую. А яку суму, е, ну, є якийсь бюджет цієї програми?
<clears throat> Дивіться, зараз виконали ми ці безбар'єрні маршрути, зараз робимо аналіз. Вже відібрали десять об'єктів вхідних груп. Суму я зможу вам озвучити десь через місяць.
Мгм.
Зараз йде прорахунок якраз.
А приклад наведіть хоч одного маршруту безбар'єрного.
Це мається на увазі не приклад, це ми зробили, ну, це треба презентацію мені принести, щоб показати, що таке безбар'єрний маршрут. Це в кожній громаді ми вибрали центральну вулицю, на якій розташовані ЦНАП, школа. І ми всі ці об'єкти зв'язали між собою, щоб це було доцільно, щоб це було правильно, щоб це було економно з точки фінансування. І по кожній громаді, я ж кажу, окрема ситуація. Там десь необхідно зробити там сто метрів пішохідного тротуару, в деяких громадах просто понизити цей тротуар. Тому в кожній громаді своя ситуація. І тому я ж кажу, що це тільки з презентацією треба.
Дякуємо за вичерпну інформацію. Нагадаємо, в студії офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації ми говорили на тему реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Харківській області. Е, Говорили на цю тему е, з директором Департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації, головним архітектором області Антоном Коротовських. Слава Україні!
Героям слава!